Фільми про двох напарників, які стають друзями не розлий вода, попри різні вдачі, і досі популярні. Ще й сімдесятих подібні стрічки з мегазірками в головних ролях стали звичним явищем на екранах. Як запевняють голівудські боси, від такої вдалої формули вони ніколи не відмовляться. Тепер настав час спробувати себе в ролі напарників Дензела Вашингтона і Марка Волберга. Нова картина за участю відомих акторів отримала досить типову для такого кіно назву «Два стволи». Багато фільмів із зірковими комбінаціями стали легендами: «Смертельна зброя», «Встигнути до опівночі», «Буч Кесіді і Санденс Кід». Не так вже й легко зняти класний екшен. У сюжеті «Двох стволів» присутнє все, що потрібно для гарного приятельського екшену.
And as an American, I know you're just doing your job, but sometimes innocent folks like me get caught up in the system. It's like the airlines, they don't lose your luggage on purpose, right?
Робота під прикриттям, пограбування банку, купа грошей, стрілянина, ну і, звичайно ж, підстава.
Everybody takes it so damn personal.
Герої Волберга і Вашингтона – напарники, яким доведеться викрити незаконні грошові оборудки в самому Ц Р У. «Смертельна зброя» – це саме той фільм, з яким я б хотів порівняти нашу роботу. Тут дуже багато серйозних моментів, сповнених гумору. У нас те саме. Два круті хлопці веселяться і дають усім перцю. Компанію Волбергу і Вашингтону склали такі зірки, як James Marsden, Пола Паттон, Фред Ворд та інші. Режисером є ісландець Бальтазар Кормакур. Українська прем'єра «Двох стволів» відбудеться двадцять другого серпня цього року.